Що потрібно ввімкнути у разі зупинення транспортного засобу працівником поліції? Нічого не потрібно вмикати. Аварійну світлову сигналізацію, денні ходові вогні або протитуманні фари. Стоянкові вогні. Отакої. Треба вмикати аварійку. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Встановлюються перед перехрестям, інформують про кількість смуг попутного напрямку, інформують про кількість смуг на проїзній частині, вказують дозволений рух по смугах. Отакої. Інформують про кількість смуг попутного напрямку. Який транспортний засіб пройде дане перехрестя другим? От вони вміють заплутати. Червоний автомобіль, білий автомобіль.
Червоний.
І правильний варіант відповіді – червоний автомобіль.
Червоний.
Хто з водіїв повинен дати дорогу в даній ситуації? Водій автомобіля, водій трамвая. Отакої. Перевага руху надається трамваю. Як зобов'язаний вчинити водій чорного автомобіля, для якого ввімкнувся зелений сигнал світлофора? Дати дорогу тільки фіолетовому автомобілю, що завершує рух через перехрестя. Дати дорогу тільки пішоходу, що завершує рух через проїзну частину. І дати дорогу фіолетовому автомобілю і пішоходу, що завершують рух через перехрестя.
Ну, звісно, він повинен дати завершити обом свої дії. І тому, і іншому.
Правильний варіант відповіді – дати дорогу фіолетовому автомобілю і пішоходу, які завершують свій рух через перехрестя.
Угу.
Вказаний індикатор жовтого кольору інформує вас про несправність антиблокувальної системи автомобіля, несправність гальмівної системи, несправність керма. Отакої несправність антиблокувальної системи автомобіля. Хто з водіїв зупинився неправильно? Водій сірого автомобіля, водій червоного автомобіля, обидва водії.
Тобто, я вважаю, що тут ті самі правила, що й на попередньому малюнку будуть діяти.
Вважаєте, що сірий порушив?
Порушив.
І правильний варіант відповіді – водій сірого автомобіля. Хто з учасників дорожнього руху порушує правила дорожнього руху в даній ситуації за умови, що водій таксі везе пасажира, який проживає в зазначеній зоні? Людина, що керує гужовим возом та велосипедист, водій мопеда, водій таксі, що везе пасажира, який проживає в цій зоні. Всі порушують. Отакої. Водій мопеда.